Всім доброго вечора. Це карта дня на 9 жовтня 2022 року для всіх знаків зодіаку. Спільна енергія для всіх. Старший аркан закохані. Дуже гарна карта, я її дуже люблю. Така вона цікава, ніжна. Дуже сильно вона отличается, да, <laughs> від інших карт закоханих в інших колодах. Що таке закохані? Що таке старший аркан? Старший аркан, він показує нам якусь дуже важливу відправну точку в нашому житті, яку потрібно пережити або прийняти, або якось взяти для себе якийсь урок з неї, так? Боротися немає сенсу, просто потрібно це, скажімо так, ввійти в цей стан. Карта закоханих говорить в першу чергу про вибір серцем. І, в принципі, про вибір, так? В кожного з нас завтра може бути такий момент, що потрібно буде щось вибрати з двох варіантів або з декількох, але цей вибір повинен бути не від голови, а від вашого серця. Також ця карта просто говорить про те, що будете проводити час, наприклад, з коханою людиною, або зустрінете своє кохання, яке буде з вами на довготривалий час, так, в вашому житті. Також ця карта говорить про справу, так, справу, яку ви кохаєте, проєкт, який ви кохаєте, або ваше хобі, або, в принципі, робота, яка вибирається серцем, а не тільки там грошима, ну, в принципі, головою. <laughs> Є така назва, такий вид відносин. Є в нас кармічні пари, є рідні душі, так? Є саме така найвищий термін в стосунках. Це, я не пам'ятаю, як воно буде гарно звучати українською, російською, це близнецові племена. Дуже мені подобається цей термін, дуже багато чого читала і вивчала на цю тему. Якщо ви не знаєте, що це таке, почитайте. Але такі люди зустрічаються в нашому житті дуже рідко, а може в когось і не зустрічаються. І ваш вогник, так, він знаходиться в, скажімо так, в іншому просторі, або ви зустрінетеся, але в іншому житті, в кожного по-різному. Просто ця карта говорить про те, що хтось може реально зустріти дуже собі рідну людину, то саме близнецове плам'я, про яке так Ну, про них рідко говорять, але це щось дуже-дуже значиме для вашого серця, і ви це одразу відчуєте. Ви відчуєте, що це ваша людина. На довгий час. А може в когось і на все життя. Дуже гарна карта. Дуже гарна карта, але вона, скажу чесно, якщо брати контекст війни, то вона випадала в розкладах на тему, знаєте, таку більш кармічну навіть в когось. Це такий був момент. Просто у нас шестірка йде, наш рік, 2022, йде під цифрою 6, який, в принципі, символізує закоханих. І вона говорить про те, що в кожного з нас в житті зараз в різних сферах буде випадати тема вибору, вибору серцем, вибору кохання, так? Те, що нам подобається, і те, від чого ми відмовитись вже не можемо. Ну, давайте далі дивитися, які карти випали для всіх знаків зодіаку. Давайте дивитися овнів. Карта імператриця говорить про те, що ви можете мати справу з, наприклад, з такою жінкою. Це може бути ваша мама або ваша бабуся, будете спілкуватися, бачитися. Імператриця говорить про те, що ви можете бути в такому стані. Це особливо для дівчат може їх стосуватися. Це коли ми відчуваємо, що весь цей світ для нас, все для нас, ми відчуваємо себе на висоті, ми відчуваємо себе в якомусь такому повноцінному стані, коли ми можемо мудро дивитися на деякі речі, більш спокійно, більш гармонічно. Ми розуміємо, що ми в стані кохання до всього світу, не тільки там до близьких людей, так? Ми добрі, мудрі, чесні, в принципі, ми гарні, так? Ви можете відчувати себе завтра дуже-дуже дуже гарною жінкою. І ключове слово жінкою, не просто дівчинкою, а вже жінкою. Хтось може дізнатися, що він або <laughs> вона вагітна, або ваша друга половиночка вагітна. Чоловіки, ви просто можете мати справу з такою жінкою і все робити для неї, і можете зробити пропозицію. Пропозицію своїй коханій жінці, так? Можете зробити пропозицію в тому плані, що ви захочете завести дітей. Або, скажімо так, боготворити, так, свою кохану жінку, щоб вона була в такому стані імператриці.
Знаєте, таких людей видно одразу. Ще хочу сказати, що ця карта може, в принципі, казати про те, що ви дуже багато будете приділяти завтра уваги своїй зовнішності. Це і ваша одежа, і якісь б'юті процедурки, так? Може, в когось буде гарна фотосесія, або покупки, да, які тільки покращать вашу зовнішність. Ну, все в такому ключі. Дуже-дуже спокійному, гарному, гармонічному і наповненому. Давайте дивитися тільців. Туз жезлів говорить про те, що завтра випаде для вас якийсь шанс, імпульс на рух. І це те, чого ви хотіли, те, чого, може, вам не вистачало. Це імпульс на рух, щоб здійснити якусь, може, свою ціль або мрію, або, в принципі, імпульс на рух діяти в якомусь ключі. Може, ви різко щось дуже сильно захочете, і ви розумієте, що у вас все горить, і ви зараз це отримаєте, і ви все для цього зробите, так? Це може бути пов'язано із коханою людиною, це може бути пов'язано із вашою роботою, проектами, і в когось зі здоров'ям, так, наприклад, там шанс на швидке одужання. Ну і в деяких ситуаціях це вказує карта на різкий секс, перший секс, секс на першому побаченні або на другому, так, ну, коли тільки відносини зав'язуються. Або навіть несерйозне щось. Ну, це все в тому ключі, того, що жезли, вони показують і рух вперед, але також пристрасть, страсть внутрішню, так? Сексуальність, в принципі, сексуальний потенціал. Хтось може зрозуміти, що дуже когось хоче <laughs> в цей момент, так? Давайте далі дивитися близнюків. Прикольна карта насправді. Туз пентаклів для близнюків говорить про те, що, слухайте, два тузи підряд, класно, цікаво. Ну, слухайте, <laughs> у вас, в принципі, найщасливіший туз, близнюки. Він говорить про те, що вам випадає шанс на здійснення мрії, яку ви дуже сильно хотіли, або дуже мріяли про, не знаю, про те, щоб сталися якісь, не знаю, події в вашому житті, щоб ваша ціль почала рухатися, ви почали рухатися до своєї цілі, таким чином здійснюючи мрію свою, так, або мрію розпочати рух до своєї цілі. Просто у кожного по-різному це інтерпретується. Туз пентаклів, він говорить про щось більш матеріальне, про те, що можна почіпати, потрогати, да?
Шанс на здійснення мрії, шанс на отримання якоїсь суми грошей, не знаю, зарплата, премія, подарунок. Теж по тузу пентаклів дуже сильно програються подарунки, причому такі гарні, про які ми мріяли. В когось це шанс на те, щоб завагітніти або створити сім'ю. Це може бути таке пропозиція в такому плані, більш сімейному. Тому що пентаклі – це земля, а земля у нас символізує рід, коріння, так? І можна відносити до землі як і гроші, так і якісь сімейні цінності. Може, в когось шанс, не знаю, на отримання спадкоємства. Такі моменти теж можуть розглядатися. Ну, в принципі, все, але я думаю, що вас точно цей пентакль такий, він може порадувати. Єдине, що якщо не скористаєтесь цим, його у вас заберуть, бо це така, це, розумієте, це шанс. Шанс він дається на деякий час. Потім його у нас забирають, тому що ми такі Б, М і не взяли. <laughs> Ну, давайте далі. Далі у нас раки. Восьмірочка мечей говорить про те, що будете закриті, вам захочеться, може, побути в стані спокою, ні з ким не спілкуватися, не переписуватися, не зізвонюватись. Це може бути стан, коли вам захочеться просто відпочити від всього, від рутини, роботи, не знаю, хобі, проєктів, відносин, від всього. Ця карта говорить, що ви можете далеко піти в свої думки, про щось дуже думати сильно, аналізувати, але ви повинні розуміти, що ви таким чином заплутуєте себе в таку паутинку, так, як тут зображено. І ваша задача надовго в такому стані не залишатися і вибратися з нього якомога швидше. Того, що і довіряйте своїм друзям, довіряйте тим, хто близько з вами. Якщо хтось захоче з вами там якось вас витягнути з цього стану, довіртеся цьому, не відштовхуйте, того, що ви собі зробите тільки гірше. Ну, така карта. Подумать, проаналізувати, але довго в такому стані залишатися не можна, бо накрутити себе. Потім це може вийти вам в поганий сон або в ваші страхи. Щось в такому сенсі. Давайте далі, леви.
Що вас чекає? Десяточка кубків. Слухайте, це дуже сімейна карта. Сімейна карта не тільки в плані сім'ї, а й сімейна карта в плані, там, не знаю, друзів. Може, ви займаєтеся якимось спільним хобі, проєктом, і ви розумієте, що в цьому всьому у вас є теж якась сім'я, і ви будете розуміти, наскільки вона повноцінна. Ой, sorry. Якщо стосується реально сім'ї, ви будете розуміти, наскільки ви любите свій рід, свою сім'ю, наскільки ви відчуваєте, що внутрішній стан цей спокою сімейного, да, кохання до сім'ї, до себе, до близьких своїх людей, це щось найважливіше для вас в житті. І знаєте, від цього стану у вас може... Ви відчуєте, що ви на сім'ю, в принципі, і на сімейні відносини. У вас змінюється погляд, цінності, ви бачите все це під іншим кутом. І хто сімейний, наприклад, ви будете старатися перевести свої відносини між дітьми, з коханою людиною на інший рівень, більш серйозний. Може, більше захочете вкладатися, так, в свої сімейні стосунки, більш показувати своє кохання, але це повноцінна карта, повноцінного щастя. І неважливо, це стосується вашої дружини, дітей або ваших друзів, колег. Це повноцінне щастя, щастя в повній мірі, коли ми наповнені життям, коли ми наповнені емоціями, але емоціями натуральними, російською настоящими, да? Духовними, не більш дорослими і мудрими. Це не щось дитяче, це щось більш вже таке доросле, так? На дорослому рівні. В когось може здійснитися мрія, і ви від цього будете ось так себе почувати, так? Хтось може просто проводити час зі своєю сім'єю, ви зрозумієте, що це для вас найцінніше. Хтось може проводити час з людиною, з якою ви розумієте, що ви хочете сім'ю, так? Бо ви її дуже сильно кохаєте, і вам, ну, все, це ваша людина, ви хочете з нею всього. І сімейних відносин, і дітей, і всього-всього, і старіння. Ну, давайте далі дивитися дів. Тройка мечей говорить про те, що щось може розбити вам серце. Це може бути момент зради, це може бути момент обману. Може бути таке, що ви зрозумієте, що ви в трикутнику, або ви створили трикутник, да, почали зустрічатися не з однією людиною, а з двома.
Можете зрозуміти, що ви свої почуття вбиваєте своїм розумом і, як вам сказати, не робите вибір серцем, так? І це стосується всього, як кохання, так і, не знаю, справи життя, хобі, роботи, так? Те, що нас наповнює, в принципі, кожен день. Ця карта дуже чітко показує, коли ми, знаєте, не дозволяємо собі щось відчувати і закриваємо свої почуття внутрішньо, тим самим забороняючи навіть показувати свої якісь емоції. І ми так розбиваємо собі серце. Або тут напряму йде тема трикутників. Трикутник, трикутник і ще раз трикутник, і ви оце обираєте. Або вас обирають в трикутнику, або ви когось обираєте в трикутнику, так? Ну, ця тема буде дуже гостра для вас завтра. Може, ви просто дізнаєтесь, що у вас є трикутник. Давайте дивитися Терези. Тройка жезлів говорить про, знаєте, двойки вони про вибір, тройки вони вже коли ми вибір направлення свого обрали і починаємо рухатися. Тим більш, що жезли — це рух вперед, це імпульс на рух вперед. І причому такий вже все, це чітко моє, і я рухаюсь, рухаюсь, рухаюсь далі. Я вкладаюсь в це, і я підкріплюю свої думки, свої слова діями. Також тройка жезлів, і це може стосуватися всього, як відносин, так, це початок може бути відносин, так і роботи, проєктів, всього-всього в вашому житті. Також тройка жезлів може говорити про те, що в когось станеться інтим, або дуже багато інтиму, так? Ну і в деяких випадках тройки, вони ж все ж таки ще говорять про трикутники. В когось може виявитися трикутник, або хтось може створити цей трикутник. Будьте в цьому плані уважні. Ви можете просто бути в постійних відносинах, а тут ви дозволите собі зайнятися з кимось інтимом і зрозуміти, що все, ви попали. От. Або хтось в ваших відносинах це зробить, ну, наприклад, ваша кохана людина. Будьте уважні. Але ця карта, вона більш позитивна, ніж негативна, тому я думаю, що це більше стосується вашого руху вперед. І по тройки жезлів можна сказати, що ви просто можете ще кудись поїхати, або дуже швидко рухатися по справах, не знаю, за чимось, щоб щось собі купити. Ну, неважливо. Просто рух вперед, переїзд. Ну, переїзд, мабуть, ні, але поїхати кудись можете. Давайте далі дивитися скорпіонів.
Повішений говорить про те, що якась ситуація в вашому житті стає на паузу. Може, ви її спеціально ставите на паузу, так? Самі її підвішуєте. Це напряму може стосуватися або почуттів, або ще рибки символізують гроші, прибыль. Да? Ви оце підвішуєте цю ситуацію, або себе підвішуєте, свої дії, так? Ви нічого не робите, ви просто в стані спокою. Ця карта може говорити про те, що ви просто або не знаєте, що вам робити, але це ваш ключ. Вам потрібно зрозуміти, що вам в цьому стані повішеного потрібно подивитися на ситуацію під іншим кутом, на 180 градусів. Тоді вам все стане ясно, ваші очі відкриються і ви далі зможете рухатися. Також ця карта може просто казати про те, що ви будете в стані спокою, стані відпочинку. Ви все в своєму житті ставите на паузу для того, щоб відпочити, для того, щоб, не знаю, просто відпочити як нормальна, звичайна людина, нічого не роблячи, ні про що не думаючи, а просто кайфуючи від життя. Це вам дуже дасть класну перезагрузку. Ну, давайте далі дивитися. Стрільці. Уф, дьявол. Когось може. Знаєте, ця карта, блін, вона дуже-дуже многозначна, але я буду перечисляти, ви вже дивіться самі, що у вас там буде завтра. Просто диявол, <laughs> він говорить про залежності від сексу, від наркотиків, від їжі, від сигарет, від всього такого, в чому ми, навіть від покупок, да? Від всього такого, в чому ми відчуваємо, що ми не можемо собі відмовити, бо це навіть не ми, а наш інстинкт спрацьовує. Диявол ще говорить, що це буде дуже сильна пристрасть, може бути дуже сильна пристрасть, наприклад, до людини, да, як тут зображено. Що тут диявол насправді жінка, і вона тут управляє цим чоловіком по повній програмі. Да? Ви зрозумієте, що у вас прив'язка до людини дуже страшна або дуже кайфова, і ви з цього навіть вибратися не можете, і не факт, що ви навіть хочете цього, так? Ви розумієте, зрозумієте, може, що у ваших відносинах головна жінка, наприклад, <laughs> таке теж може бути. Або, може, ви тут просто піддаєтеся жінці і зрозумієте, який вона диявол, і ви даєте їй цей шанс так себе проявляти. Також диявол говорить про те, що Будете вести себе, може, не дуже гармонічно до цього життя, будуть, скажімо так, преобладати якісь негативні енергії, дуже такі укусить, подковырнуть, щось сказати дуже негарне, так? В когось може бути дуже сильно <laughs> пристрасний інтим. Ну і, в принципі, диявол, він говорить, що слухай, якщо ти відчуваєш таку жорстку, таку пристрасть, енергію, бо це дуже жорстка енергія, і з нею в звичайному житті, не вміючи її контролювати, дуже важко. Бо ви можете не робити не зовсім гарних справ. Кидай це в творчість, музика, малювання, вірші, не знаю, навіть той же секс, але якщо це з коханою людиною, а не у вас просто відносини по інтиму, так? Ну, в принципі, все в такому ключі. Будьте уважні по дияволу, це такий доволі жорсткий для вас буде день, але не настраюйте себе на щось погане, просто ви відслідковуйте цю енергію в своєму житті і, в принципі, будьте уважні завтра. Давайте дивитися козерогів. Сімерочка Пентаклей говорить про те, що, може, ви почнете якийсь проєкт, вкладетеся в нього грошима, фізично, так? Внутрішньо, фізично, фінансово. І будете розуміти, що вам капець пахать і пахать, бо це такий довготривалий проєкт, але ви повинні розуміти, що вам тут працювати потрібно над ним кожен день, і ви свого дочекаєтесь, доб'єтесь, але це на довгострокову перспективу. Також сімерка Пентаклів говорить про те, що, може, ви вже в щось вклалися, але ви розумієте, що результат ви бачите дуже маленький, або результату чекати дуже довго. І у вас ось це очікування, воно трошки буде добивати. Да? Така карта вчить людей терпінню. Вона говорить, навчися терпіти, тому що ти можеш не стерпіти і щось наробити, якихось справ не дуже приємних. Тут тобі говорять, навчись терпінню. Навіть якщо якась справа для тебе дуже така нудна, або довго щось її виконувати, довго працювати над цим, працюй, ти в подальшому сам собі або сама собі скажеш дякую. Так, ну, в принципі, все. Також ця карта, в принципі, говорить про те, що когось або щось будете дуже довго чекати. Але якщо будете чекати, ви свого дочекаєтесь. Просто що цей проміжок часу, він буде довгесенький.
Це така для вас буде перевірка, того, що все ж таки сімерочки, вони такі кризові карти трохи. Давайте далі дивитися водолійчиків. Королева кубків говорить про те, що будете, може, мати справу зі своєю коханою людиною, коханою жінкою, так? Хтось, в принципі, з коханкою буде зустрічатися. Королева кубків говорить ще про те, що ви можете, в принципі, зустріти свою кохану жінку, так? Дуже емпатична, дуже спокійна, дуже така, вона несе в собі цей спокій і кохання для всього світу. Лікує своєю енергетикою простір, не знаю, коли торкається людей, коли знаходиться поруч, коли розмовляє. В неї цього кохання вистачить на весь світ. Це може бути ваша кохана дівчина, або я ж кажу, коханка. Можете ви, дівчата водолії, бути в такому стані. Ви зрозумієте, що ви закохані або закохуєтесь в когось, або ви розумієте, що у вас стільки кохання, що ви хочете вже його комусь дарувати. В інших випадках це бути коханкою. Ви, скажімо так, будете виконувати свій статус коханки завтра або станете для когось коханкою. Такий момент теж може бути. В отдельных случаях намікаю. Для когось це жінки водних знаків зодіаку, риби, раки, скорпіони. Або ви, дівчата, просто будете в такому стані, так? Більш спокійному, водному. Пийте багато води завтра, що я вам скажу. <laughs> Водолійчики. Давайте дивитися далі, рибки. П'ятерочка кубків говорить про те, що будете завтра трошки в стані, може, жертви, може, будете жалітися. Це дуже кризова карта, вона говорить про те, що ми зациклюємося на тому, що ми загубили. Так? Тут дівчина дуже розчарована тим, що розлилися три оці чашечки, три кубки, але вона не бачить, що там ще стоять два. Це говорить про те, що як мінімум ще є два варіанти для вас, да? Це як мінімум, якими ви можете скористатися, але ви навмисно їх не бачите, бо ви дуже, дуже сильно зациклюєтесь на тому, що розлилося. Це говорить про те, що ви живете минулим, ви не живете теперішнім. Про майбутнє я не говорю, тут більше тема минулого і теперішнього, да? І якщо ви правильно скористаєтесь і помітите теперішнє, то і майбутнє у вас буде гарне. І про ось ці чашки ви навіть потім не згадаєте. Я сподіваюся, ви розумієте, про що я вам розказую зараз. Просто перестаньте себе жаліти, входити в цей стан жертви і дозвольте собі все ж таки підняти очі, підняти голову і побачити, що не все потеряно, да? Все у вас ще в майбутньому буде, просто що треба з цього стану жаління себе, плачу, да, скорботи виходити. Так? Ну, в цьому, в принципі, все. Я всім бажаю гарного дня, гарного настрою і пам'ятайте про свій вибір, про своє серденько, про своє кохання всередині вас.